Ойлағанда түршігеді денем, күлім есіңнен таба алмай неден оян. Сен тек елес, бұл мен емес, сен тек елес.
Владимир Владимирович, це правда, що вам скоро 70 років? А що, не видно? Вже землею воняє. Да, це правда. <laughs> Розривная. А так молодо виглядаєш, бо спортом займаюсь. А я думав, мажешся кремом кря-кря. Вова, а де ви берете кошти на війну? Я ваші гроші не считаю, ви мої теж не считайте. Та не стісняйся, капуню на вокзалі собираєш. Владимир Владимирович, а що означає буква Z на вашій воєнній техніці? Залупа. Не залупа, а місце виїзду техніки. Ну, проще говоря, залупа. Так, йшли одні вопроси Пукіну, тепер хочу задати питання Зеленському. Зеля, як ви вважаєте, ви переможете? Конечно. Коли? Ну, до понеділка, думаю, людям на роботу вже надо. Цей хуйлопан ні собі гроші не дає зароблять, ні людям. Чуєш? Нахую?